Привіт всім, з вами знову Anya Friday і сьогоднішнє відео про мої новинки. Ем, і зразу хочу вибачитись за те, що я довго не знімала, хоча, хоча та де, яке довго не знімала, я нормально. Я, я взагалі якби регулярно знімаю відео, тому я не думаю, що, що ви ніби як переживаєте через те, що я деколи не знімаю відео, адже я і так часто їх випускаю, тому переживати не варто. Ну, е, і кожна, ну, як новинка з'явилась в мене в неділю, тобто позавчора. Е, хоча коли ви подивитесь це відео, це відео, це вже буде не позавчора, але я не знаю. Хоча, ні, можливо, хтось подивиться відео саме сьогодні, а хтось, можливо, подивиться відео через рік, то то вже не буде позавчора. Так, перша новинка, і вона дуже класна, це ось така от кепка. Я знаю, вона, я не, я не можу, я коли її побачила, я зразу, я зразу почала за нею бігти. І знаєте, яка вона, якого вона розміру? Еска. Еска, а вона на мене завелика. І ми шукали ікс ес, але ікс ес не було, і тому ми ось так защіпнули. Як спереді тут таке чорне, а тут на, роз, на світло-рожевому фоні ось такий Мікі Маус. Такий логотип Мік, Мікі Мауса. А ззаді зовсім не те, що ви подумали. Тут якби отак і отак. Отак. Отак і отак. От, ну, в принципі, дуже класна кепка. І, і я, ну, дуже довго хотіла кепку саме ось такої форми і, в принципі, з таким рівним козирком. Я не знаю чому, але нарешті вона в мене є. <laughs> І так. Ем, от і наступна моя новинка — це якби ручка. Е, ручка ось такого жовтого кольору, і тут пише I love New York. Так, якби просто мої родичі, ну якби це не мої родичі, це якби, ну, словом, мої знайомі, е, вони ніби як, о, якби як, у них така велика родина, і там частина живе в Україні, частина живе в Америці, в Нью-Йорку. І от та частина, що живе в Україні, точніше, ну, одна там тьотя, то вона ніби туди поїхала, і точніше там взагалі там розкидані по всьому світу ті родичі, тому я навіть не знаю, а хтось в Нью-Йорку, хтось ще там десь. Ну, я чесно, я забула. І от, о, до речі, і тут ще така на цьому золотому, я думаю, вам видно, тут також пише Нью-Йорк. Так, і вони ніби купляли сувеніри, вони не знали, що купляти, і вони купили дві ручки з синьою і жовтим.
Мені дісталось жовте, і вони якби мені купили з Нью-Йорку. І вона на отака, вона з чорним чорнилом, і вона, я вам скажу, дуже добре пише. Тобто мені подобаються ручки такої форми. І я, коли її побачила, я подумала, що вона чорнильна, але ні, насправді вона кулькова. От. І навіть коли вона закінчиться, я не збираюся її викидати, якби, тому що вона мені дуже подобається. От. Хоча я не знаю, чому я наперед говорю, коли вона закінчиться, я не буду її викидати, але все одно вона просто дуже класна і просто буде шкода її викидати, розумієте, навіть коли вона закінчиться. А, і ось тут пише, ось тут, бачите, можливо, бачите. Тут пише Broadway Gifts. Um, і так, ну що ж, це були всі мої новинки. Так, я знаю, їх зовсім небагато, їх лише дві. Але, в принципі, я думаю, що вам сподобалося це відео. І якщо це так, то поставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. А, і так, ем, я хочу знімати рубрику запитання-відповідь. Е, тому, напиш, будь ласка, напишіть в коментах ваші запитання. І я думаю, що наступне відео буде якраз таке запитання-відповідь. Тому, е, ну, якби напишіть в коментах ваші запитання, я вас прошу, <laughs> будь ласка. От. Ну що ж, це було все відео. Як я сказала, якщо вам сподобалось це відео, то поставте пальчик вверх і напишіть е, там за ваші запитання. Па-па!